Чуєш, а як завалити ЄВІ з англійської так, щоб взагалі не скласти? Ну тоді повністю забудь про додавання закінчення S на кінці дієслів у present simple часі, коли дію виконує третя особа однини, тобто він, вона або воно. Ну, нехай втрачу максимум, ну, шість балів на одній помилці. Тоді забудь про існування частин мови. Тикай будь-яку відповідь, головне за лексичним значенням. Бачиш спільнокореневе слово, основне посилайся на значення. А вже чи прикметник, чи прислівник, нехай екзаменатор начитається нісенітниць. Ну, нехай якихось ще там двадцять балів, ну але цьогорічний поріг аж сто п'ятдесят. Що мені зробити, аби от дійсно завалити? Можеш забувати про герундій. Тикай просто, де бачиш дієслово, яке підходить за значенням. А вже чи виступає ця, ця дія в ролі іменника, чи є після неї дієслова як is, are, це вже взагалі можеш упустити.